Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми нагадуємо, що до нас зараз підтягується все більша і більша кількість людей, ще більша кількість киян. І нам треба постійно нагадувати: Київ! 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 Друзі, ми зараз маємо пані Тетяну, яка тут була разом з нами, стояла, коли починалися наші події. Вона має нам дещо сказати, вона має свою думку, і ми з задоволенням готові її вислухати. Будь ласка, підтримуємо.
Мене звуть Тетяна Хорунжа. Я українка з греків. Я хочу звернутися насамперед до жінок. Дорогі мої мами, ми сьогодні втратили трьох синів. Ми, ви розумієте, що таке виносити, виростити і втратити двадцятирічну дитину. Я звертаюся до вас. Кожна мати має право благословити сина на бій. Кожна мати може молитися за свого сина. Але кожна мати має право на материнське прокляття. І мені хотілося, щоби влада не дочекалася, що жінки України проклянуть її, проклянуть у віках за наших дітей, за тих, хто гинуть на барикадах, за тим, кого лишають права голосу, за тих, кого драконовськими законами намагаються загнати в тюрму, в тюрму народів, бо ми всі українці. Хлопець, який сьогодні помер, був вірменином. Я прошу вас, кожну, поговоріть із своєю дитиною, визначте той шлях, який вона може пройти в цій боротьбі за Майдан, за Україну, за все. Іде в бій – благословляємо. Іде на барикади – молимося за нього. Вбивць проклинаємо! Слава!